Е, Учасники нашого сьогоднішнього слему всі хоча б раз брали вже участь у слемах. Немає дебютантів, немає кому першим пускати кров. А, тому сьогодні обійдемося без цих жорстокостей, які існують. Але завжди виникає те саме питання, з кого ж... Що я, що я роблю? З когось поч... з кого буде починатись подія? Це завжди важливо, і це важливо, завжди це важко. І тому в нас є одна людина, яка останньою додалась до списку учасників літературного слему. Раз він хто не успів, тот опоздав. Останній додався, перший буде виступати. Шановні пані та панове. Він гарний і талановитий. Він нагадує Аль Пачіно з обличчя зі шрамом, але при цьому він добрий. Він поет, він співак і актор. Він учасник слему All Stars минулого сезону, тому він сьогодні тут. Це Микіта Лютий. Привітайте, будь ласка, першого учасника Вищої ліги!
Добрий вечір! Добрий вечір, шановні, з ким ще не привітався. А одразу хочу сказати, подякувати. У вівторок сталася трагедія, мої близькі загинули, і хочу подякувати тут присутнім, тут багато хто і фінансово допоміг, і хоча б виклав це, і розповсюджував, тому дуже вам дякую за це. Дякую.
Три хвилини.
Вірша? Да, поїхали.
Опа.
О, знайшов. В країні, в якій немає майбутніх мрій. Листя спадало, а небо тікало в нікуди. Зупинка трамваю знов наодинці з собою. В пам'яті б'ється крик незначної молитви. Продані душі дітей за спрагу вільного дня. В країні, яка залишилась у спогаді днів. І їдуть машини, згубивши своїх водіїв. Пил тротуару несе сірість скляних очей. Навіть не згадуй, яким ти був, допоки не став. Тінь не залишить тебе, це спогади снів. В країні, в якій не стане стійкості слів.
Та сяйво металу нам не дозволить торкнутися рай. Небо підкаже дорогу в занепаді мар, стійкість туману спише намул у сні. Сенс прокидатись у горлі застряг, наче стій в країні, в якій засяє важкість наших сердець. Дякую.